Так, ну візьмемо для прикладу, це у нас Volkswagen ID4, комплектація ProLite. І я хочу зараз в цьому відео проговорити про зарядку електромобіля. Якісь такі базові речі проговорю для новачків інформація. Для тих, кого електромобіль, він нового нічого не дізнається, але для тих, хто якраз перебуває на етапі тому, що розглядає до купівлі собі електромобіль, я в принципі знаю всі основні питання, з якими звертаються клієнти на початковому рівні, що вони запитують. Я зараз спробую основну дати інформацію. Так, ну давайте почнемо з того, що ось тут у нас всі китайські електромобілі йдуть з азіатським портом GB/T. Ось GB/T AC і DC. Це змінний струм, це постійний струм. Цей порт потрібен вам для зарядки вдома. Зараз поки що говоримо про зарядку вдома. Для цього використовуєте ваш повільний порт GB/T AC, ось так він виглядає. Що вам для цього потрібно? В багажник положив, так, секундочку, основні наші аксесуари, що нам потрібно для цього. Я положив в багажник, ми зараз будемо говорити. Бачите, тут всього багато. Давайте почнемо по порядку. Спочатку достаємо зарядку. На сьогодні ось така зарядка коштує 10 тисяч гривень. Це універсальна зарядка. Зараз я вам її достану, покажу, як виглядає. Вона ще йде запечатана. Трошки незручно одною рукою, але я зараз спробую показати вам. Поки що це все в сторонку відкладемо. Так, починаємо спочатку. Значить, при купівлі електромобіля він йде, Volkswagen конкретно йде без зарядних пристроїв. Я от рекомендую брати зарядку універсальну, яка регулюється. На сьогодні вартість її 10 тисяч гривень. Це ось така зарядка, вона китайська. Ось така в неї вилка під промислову розетку. Бачите, зразу видно, що це однофазна. І ось маємо ось такий конектор, наш пістолет, який вставляється в порт автомобіля. Навіть хто, можливо, вже помічає, що з європейської Type 2 вона візуально дуже схожа. Ось зарядку вставляєте, просто одною рукою незручно це все показує. Зарядку вставляєте ось сюди і включаєте в розетку. Тільки в нас тут розетка не звичайна, а промислова. Це для того, щоб витримувати максимальну нагрузку, яку дає. Так, ну одну секундочку, зараз спробую вам дістати, більш наглядно показати. Так, ось така зарядка EV Charge.
Табло має одну кнопочку сенсорну. Ви включаєте в розетку і не вставляєте автомобіль. Включили в розетку, загоряється табло, у вас є одна клавіша. Зажимаєте, з'являється меню. І можна ось такими короткими дотиками листати менюшку. От, наприклад, вибрати ампераж, там буде меню. Я, можливо, в кінці вставлю, як воно виглядає. Да, я постараюсь в кінці додати ще відео, як включене в розетку ця зарядка, покажу, як нею користуватися. Але якщо коротко, ось одна кнопка сенсорна, вибрати, зажать секунд 3, відпустить, а пролистать просто ось такими дотиками. Все, ця зарядка універсальна, вона йде від 1,5 кВт до 7 кВт, тобто від 8 А до 32 А. Такою зарядкою в домашніх умовах ви можете, відповідно, проста математика, зарядити автомобіль. Якщо ви можете зарядити автомобіль від звичайного 220, якщо у вас є, обов'язково має бути промислова розетка, ось я її взяв, ось така. І обов'язково має бути заземлення, хороше заземлення. Там має бути хороший спротив, ну, будь-який електрик має зробити вам заземлення. Він може поміряти, ці контури вбиваються в землю, штирі, і виводиться заземлення. Тому вам потрібно мати, в першу чергу, вам треба вивести автомат, від автомата розетку. Навіть щоб кожного разу не висмикувати, бо це не дуже зручно. Ось так, наприклад, ви собі автоматиком будете включати, виключати тумблером. Ось так все включається. І тоді ви можете отримати максимальний ампераж, це 32 ампера 7 кВт. Проста математика, за 12,5 годин автомобіль заряджається від 0 до 100% в домашніх умовах, але дві умови: заземлення і обов'язково має бути заземлення, і обов'язково має бути промислова розетка. Далі, що нам ще для цього потрібно? Є ось такий хвостик, перехідник. В принципі, це для зручності. Це для того, що ви купили автомобіль, сьогодні приїхали додому, наприклад, у вас немає ні заземлення, немає нічого, наприклад. Ви можете за допомогою ось таких простих маніпуляцій раз втикнути в любу розетку. 8 ампер працює без заземлення, навіть може 8-10 ампер, можливо, навіть десь там 14, ну до 2,5 кВт в теорії може працювати без заземлення, але це ваша безпека, тому заземлення, наголошую, має бути обов'язково. Але це для зручності, поки не налаштуєте собі заземлення, розетку промислову. Ось є такий перехідник, він там на сьогодні 800 гривень коштує. Ви можете вже зразу приїхали додому, підключились, вибрали на менюшці зарядки, вибрали, наприклад, там 8, 10, там 12, 14 максимум ампер. Все, включили машину в зарядку, включили машину в розетку, заряджається, проблем ніяких нема. А в подалі собі використовуєте промислову розетку і можна, аби вас в мережі вистачало. Бо, нагадаю, машина бере тільки по одній фазі. Всі електромобілі з Китаю з такими портами, вони однофазні.
Так, тепер про що ми про повільну ми поговорили. Ось це ми заряджаємося вдома від повільного нашого порта. Є ось такий перехідник. Він з GB TC, ось так, на Type 2, на європейця. Неважливо, якою стороною його сюди впихати, або ось так, або ось так, значення немає. Це для, якщо, наприклад, у вас вдома, можливо, десь залишилась зарядка від європейця, ви за допомогою цього перехідника можете користуватися вашою зарядкою від європейського автомобіля, якщо у вас був. Або, наприклад, вже говоримо далі про публічні станції, комерційні, десь по дорозі, десь по місту, в торгових центрах. За допомогою ось такого перехідника ви отримаєте з GB/T на Type 2. Type 2 – це в нас роз'єм, який йде у всіх європейських електромобілях. Так, це не так швидко, це 7 кВт в годину. Це от навіть теж порахуйте, там 2-3 години постояли, це ви там всього на 100-150 км в економ режимі підзарядитесь. Це не дуже зручно, але це хоча б гарантія того, що ви завжди доїдете, куди вам потрібно. Так, не дуже швидко, комфортно, але є. Так, ось в цій коробці мав би знаходитися швидка перехідник CCS Combo на GB/T швидкий порт. Але якраз поїхали тестити. Тому хоча б покажу, як він візуально виглядає. Да, це вже коштує грошей, але ось за допомогою такого перехідника ви можете з азіатського порта отримати доступ до всіх європейських зарядок CCS Combo, яких по Україні є насправді дуже багато, і вони в Європі. Так, продовжуємо наше відео. Тепер давайте подивимося на наш швидкий порт GB/T DC. Ось так він виглядає. Автомобіль може брати до 100 кВт в годину. Там спочатку заряджається швидше, вже потім, коли ближче до 90%, швидкість зарядки падає. Ну, це спеціально зроблено для того, щоб батарейка ваша краще служила довше, працювала краще. Ось так він виглядає. GB/T DC – це постійний струм. На сьогодні є по Україні там до 100 зарядок. Вони, звичайно, є, їх не так багато, як тих же європейців, як Чадемо і так далі. Але вони є, вони з'являються, розвиваються. І ось це ваш стандартний порт швидкий. Є можливість зарядитися, наприклад, куди б ви не поїхали, ви можете, в принципі, зарядитися. Є в кожному місті, кожні такі ключові напрямки, траси, вони є завжди. Можна в додатку PlugShare подивитися, спланувати маршрут. І все. Там під'їжджаєте, скачуєте додаток. Потім підійду, біля нас є заправка така швидка. Я ще там продовження цього відео покажу, як вона виглядає, і коротенько розповім, як нею користуватися. Тому, значить, така ситуація. Маємо два порта. Один порт для зарядки вдома.
Ось, вам для цього потрібна просто сама зарядка. Вона може бути ось така напольна, універсальна, переносна, може бути там настінна. 7 кВт – це максимум, що ви можете взяти в домашніх условах, в домашніх умовах повільний порт. Звичайно, можна вдома поставити швидку станцію, вони там є у нас від 21 кВт до 30 кВт. Але в ідеалі автомобіль, ну, то есть, любить люба літій-іонна батарея, вона і краще, якщо ви будете заряджати повільно, наприклад, там максимум 7 кВт 32 ампера. І тоді деградація буде практично мінімальна. Навіть вже поговоримо про те, от завод гарантує, дає гарантію на батарею, те, що вона прослужить 8 років або 180 тисяч. І це не про те, що батарея вийде із ладу, а це стосується того, що батарейка не деградує більше, ніж на 30%. І це при самих тяжких умовах експлуатації. Це не витримуються рекомендації від 20 до 80%, зараз до цього повернемося. Це якщо ви будете максимально в тяжких умовах постійно на швидких станціях заряджати від 0 до 100, то автомобіль повинен, ну, тобто за 180 чи 200 тисяч, можу помилятися, і 8-10 років не деградує більше, ніж на 30%. А якщо в нормальних умовах заряджатися вдома, тримати діапазон, як рекомендує виробник, від 20 до 80%, в цьому діапазоні тримати зарядку. Не розряджати до нуля і не заряджати автомобіль до 100% і не залишати його без використання. Тому деградація буде мінімальна, там 1-2% в рік. Зараз я вам покажу ще, як це змінюється вже в самому комп'ютері автомобіля у менюшці Charging. Де ці рекомендації навіть у нас є. Так, шукаємо, де у нас. Ось, заходимо Charging. Так, ось бачите, стоїть рекомендація до 80%. Ось так. На кожен день виставляєте і все. У вас автомобіль заряджається до 80% і проблем ніяких абсолютно не буде. Якщо десь вирушаєте в дорогу, вам потрібен максимальний об'єм батареї, собі виставляєте до 100 і все. Батарейка буде заряджена на 100%. Так що, в принципі, ось такі основні правила, що стосуються зарядки електромобіля від домашньої розетки 220 або від на комерційних станціях від швидких зарядок, де автомобіль можна зарядити там в середньому за одну годину.